В будинку дитячої та юнацької творчості напередодні Великодня за традицією проходить тиждень "Великодні сувеніри". До свята діти виготовляють різноманітні сувеніри та оберіги. Учні 4 класу 6 ліцею завітали до будинку творчості, аби спробувати створити власними руками відомий у всьому світі український символ – писанку. З давніх давен писанка зачаровує українців своїми барвами, візерунками та глибинним символізмом. Подібні заходи для учнів – такий бажаний час разом.
Такі заходи, на мою думку, дуже важливі, так як зараз триває дистанційне навчання, і діти мають змогу і поспілкуватися, і навчитися практично ось втілювати в життя свої творчі задуми. І ось напередодні Великодня ми сьогодні зібралися для того, щоб навчитися писати писанку. Саме писанку писали писачком, воском. Так, в цьому нам допомагали керівники гуртка. І також я вчилася разом з дітьми, і навіть діти мені підказували, тому це дуже важливо.
Писанкарство – це чудовий спосіб проявити творчість. Найголовніше – це отримувати задоволення від цього творчого процесу. Діти навчилися малювати спеціальними писачками. Розпочали з простих візерунків. Кожен має своє значення.
Дізнався, що у всіх малюнків є свій магічний знак. Те, що сонечко, це, наприклад, довголіття знак. Те, що смерека, наприклад, це кохання. І так далі.
Ну, треба набратися терпіння, щоб у вас ще все вийшло.
Я все зробила і так задумалась, а що і чим можна ще доповнити, і написала своє ім'я.
Колір обрала зелений, так? Твій улюблений.
Ну, один із моїх улюблених кольорів. Я подивилася у дітей, і такий прям насичений цвіт, так що мені понравилося.
Майстер-класи з писанкарства для дітей – це подорож у світ української традиції.
Береш сонце повністю, перекриваєш різком, повністю, повністю. Сонце перекриваєш різком і пташку повністю, повністю. І ось ці Пелюсточки. Повністю замальовуєш. Зрозуміла? Ми таким чином будемо закривати колір. І у нас збережеться цей колір, а потім основний колір у тебе буде червоний.
Наші заходи користуються попитом у населення, тому що зараз ви знаєте, що дистанційне навчання і саме спілкування, якісь навчальні речі, там і якісь відродження традицій. І ми дуже раді, що батьки відкликаються на наші пропозиції, залюбки приводять діточок. Зараз якраз то актуальні питання відродження наших традицій, то ми намагаємося з колективом шукати ці наші корінні традиції, відновлювати і передавати дітям. І навіть сьогодні Надія Юрівна казала дітям, що саме ви познайомитесь з цією традицією, і можете її передасти своїм дітям. А вони кажуть, і внукам. Ми кажемо, так, і внукам. Звичайно, що це наше коріння, і саме із-за цього зараз іде війна, винищення українського народу як нації. Тому ми активізували роботу і більше проводимо заходів, які саме відновлюють традиції нашого народу.
Будинок творчості запрошує бажаючих на заняття, відкрити для себе історію та символіку писанки, навчитися традиційної техніки розпису писанок бджолиним воском, створити власну неповторну писанку, яка стане окрасою вашого великоднього кошика, а головне – поринути в атмосферу творчості та єднання з українською культурою.